Блядь, ракету можно цветок, блядь, с краю. Надо бутылки похерачить.
Так і зроблю, Андрій. Так, порахую зараз рядочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все, я не буду рахувати. Трішечки підсадились, трохи незвично, бачите, там, де не загорнуте у нас це края. Трішечки незвично, що воно по одній. Подивимось, як воно буде в лунки. Це ми перший, перший раз е, так саджаємо. Коли саджали під мотоблок, там ми вручну ж закидали і вручну його загортали. А тут воно автоматично все і викладаєш, звісно, автоматично по одній бульбі. Зараз отут будемо підкидати. Так, зачекай. Більш дрібна, вона якось так самостійно, можна навіть не слідкувати тут в бункері, а та, що крупніша, вже слідкуєш, бо то випадає картопля з цих ложечок. Ох. Все, поїхали, давай. Тільки потихеньку. Андрій відрегулював е, ці ципки, бо вона спочатку, коли ми зробили, вона дуже тарахтіла, а зараз вона, ну, не чується, що тарахтить. Досить тихо працює. Ну, нормально кладе.
Ось так це знизу виглядає, бачите? Ну, якраз на ступню вона кладе бульбу. А щоб нічого не пропустити. Різали, тому що вона дуже крупна. Ми їздили за цією картоплею, це та, яку ми сажали раніше. Ми їздили за нею аж фіг зна куди. Майже до Лубен доїхали, там десять кілометрів від нас залишилось. Погано. Оп, одну пропустила з вами. Ну, так от. Тут під контролем. Підгортаю сюди трохи наперед. Можна і не підгортати, але роблю це. Ось бачите, іноді пропускаю, щось упало. Велике. Тут потрібно слідкувати. Ну, загалом, звісно, це класна штука, як я згадаю ті часи, коли під лопату, та навіть під мотоблок. Це зовсім інша справа. О, бачите, сюди наперед. Андрій! Андрій, потихеньку. О, все. Чим повільніше, тим вона добріше викладає в ложечки, в ці чашечки картоплю. Якщо трошки пришвидшився, вже все, вже пропуски можуть бути. Відрегульована вона у нас на середньому положенні колеса. Оце буду підбирати, ще підгортати. Це ми загубила.
Звісно, потрібно залишати собі тут края, щоб розгортатись. Зараз зупинишся, я поправлю картоплю. Потихеньку. Земля ще не зовсім суха. Ще вигортає сире. Андрій, тихо. Коли картопля дрібніша, вона якось сама отак от спадає, а крупна затримується. Ну і ще вона у нас порізана, не забуваємо про це. Тут також трошки впливає на її порядок.
Все, поїхали загружатися.
Все, да?
Да. Нормально, рівненько все.
Жизнь.
Тримайся. Ну, та дрібненько вона вже отак підхватує. Я вже не всюди її забираю.
Це так, до, довантаження скороспілкою. Дуже погано в цій порченою. Це якась лабелла у мене, дві сітки. Я бачу, що дуже багато порчено. Ми не перебирали нічого, бо ми ж спішимо. Ну, вже будемо свою перебирати, як дасть Бог вродить.
Будемо довантажувати. Десь на третину рядка вистачить. Наполовину ні, а може наполовину. Ні, у нас же ящик ще. Потрібно буде щось вигадувати, щоб довантажуватися так на ходу. Можливо, щось таке, як, не знаю, щоб я отак не стояла, не тримала той ящик. Всю одразу не висипаємо, бо це у мене останній, це скороспілка. Ох. Я сьогодні з гострими відчуттями тут. Ну, краще тут пригати, ніж на лопаті. Все. Поїхала.
Надо сейчас сразу и там, и там позакапывать.
У нас тут края залишились. Потрібно буде з сапою копати оце. Все, з вітеречком.